Нас вогнала, агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Ну ця шароварщина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Нам треба самим мінятися, рости, ай к'ю піднімати, розвиватися, і все буде окей. Поняли? От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, розвиватися, допомагати, а, чим можна там волонтерити, і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду «Супер», ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату джі пі ті, вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн.